Єфесянам 5:33. Можете відкрити цей текст, щоб він був перед вами, бо ми не один раз будемо звертатися до нього. Отже, апостол Павло говорить наступне. Отже, нехай кожен, зокрема, із вас любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Таке питання. Це порада чи наказ для тих, хто хоче бути в шлюбі або вже в ньому знаходиться? Це порада чи наказ? Як ви думаєте? Заповідь, да. А заповідь – це наказ чи порада? Наказ, звісно. Так ось, я хочу для чоловіків, щоб ви чітко для себе розуміли. Бог вас зобов'язує, і мене в тому числі, нас, я буду так казати, Бог зобов'язує нас, чоловіків, щоб ми любили наших дружин, ключове слово наших, і далі є, рівень. Бо, ви знаєте, Бог, коли заохочує нас до любові, щоб ми виявляли любов, то є певний якийсь рівень. Бо Бог хоче бачити якийсь рівень. Так ось, чоловіки, жінки, не підказуйте, я знаю, що ви це знаєте. Чоловіки, який рівень, яку ми маємо виражати любов до своїх дружин? Який рівень Божий? Мені дуже нравиться оця фраза «Христос церкву». Ну, давайте ми трохи з неба на землю. І там написано в цьому тексті, як? Як самого себе. Як самого себе. Так ось, дуже просте повеління, зрозуміле, коли ми можемо себе, протестувати, наскільки я насправді люблю свою дружину, просто я дивлюсь, як я себе люблю, а після порівнюю, чи так само її.